Добрий день, шановні батьки! Сьогодні ми з вами говоримо на тему «Безпека дитини під час перевезення у автомобілі». Дитяче автокрісло обов'язкове. Вибирайте автокрісло відповідно до віку, ваги та зросту дитини. Переконайтеся, що воно відповідає стандартам безпеки. Правильне встановлення. Встановлюйте автокрісло згідно із інструкціями виробника. Перевіряйте надійність кріплення, крісло не повинно рухатися більш ніж на два сантиметри. Третє. Ремені безпеки. Ремені автокрісла повинні щільно прилягати до тіла дитини, але не тиснути. Розташовуйте ремені на рівні плечей дитини. Положення автокрісла. Для дітей до одного року або вагою до дев'яти-тринадцяти кілограмів крісло встановлюється спинкою до напрямку руху. Подушки безпеки. Вимикайте подушку безпеки, якщо дитяче крісло встановлено на передньому сидінні. Знімайте об'ємний одяг, куртки, комбінезони перед фіксацією ременями, щоб забезпечити їхню ефективність. Поведінка під час руху. Дитина завжди повинна залишатися пристебнутою. Не дозволяйте малюку стояти або рухатися по салону автомобіля. Контроль стану автокрісла. Періодично перевіряйте справність ременів і фіксаторів. Заміна крісла обов'язкова після Д Т П. Безпечна поїздка – запорука життя та здоров'я вашої дитини. Дякую вам за увагу.